Різноманітність та значення павукоподібних. Павукоподібні об'єднують майже 70 тисяч видів, поширених на всіх материках. Основними групами є павуки, скорпіони, сольпуги, кліщі, косарики та несправжні скорпіони. Павуки – це група павукоподібних, характерними ознаками яких є наявність отруйних залоз та здатність снувати павутину, що виробляються павутинними залозами. Це найбільша група павукоподібних, з якої описано близько 30 тисяч видів, в Україні понад 400, що заволоділи сушею від полярних областей і високих гір до степів і пустель. У прісній воді живе лише один вид – павук-сріблянка, що дихає повітрям, яким наповнює підводне гніздо, збудоване з павутини. Павуки є хижаками, живляться різною тваринною їжею. Єдиним рослиноїдним видом, раціон якого на 90% складається особливі виділення листків акацій, є багіра Кіплінга. Отрута деяких павуків небезпечна для здоров'я та життя людини, наприклад, тарантула та каракурта. Тарантул кримський поширений на півдні України, може проникати навіть на територію лісової зони, а каракурт – у Криму та степовій зоні. Павуки-скакуни мають дуже добрий предметний зір. Вони бачать муху в деталях на відстані 8 см. Павуки-скакуни розрізняють кольори. Тривалість життя павуків різна, але більшість із них закінчує життєвий цикл упродовж одного року. Найдовше живуть павуки-птахоїди від 7 до 8 років. У помешканні людини живе павук домашній, поширений у всьому світі. Серед павуків є види, які не плетуть ловильних сіток. Наприклад, павуки-вовки підстерігають здобич у засідці і наздоганяють її кількома стрибками. Скорпіони – це група павукоподібних, у яких тіло розчленоване на головогруди та довге членисте черевце з жалом. В Україні ці тварини живуть в Криму – скорпіон кримський, та Одеській – скорпіон кавказький, та Закарпатській областях – скорпіон карпатський. Їх укуси, як правило, не смертельні для людини, але викликають біль. Укуси великих тропічних видів, наприклад, скорпіона африканського, можуть стати смертельними. Більшість скорпіонів живородні, лише частина відкладає яйця.
Кліщі – це група павукоподібних, у яких відбувається повне злиття головогрудей із черевцем, а також злиття хеліцер і ногощупалець із утворенням голівки. І також їм характерний непрямий розвиток. У світовій флорі фауні існує близько 20 тисяч видів. Більшість кліщів вільноживучі, так звані ґрунтові кліщі, хижі кліщі. Є паразити рослин, наприклад, павутинний кліщ. Паразити тварин, наприклад, тайговий, собачий, бичачий та інші. А також паразити людини, коростяний свербун, залозник вугровий. Паразитичні види живуть у покривах, у дихальній, травній, статевій системах. Дорослі кліщі, як і всі павукоподібні, мають 4 пари ходильних ніг. Косарики – група павукоподібних, тіло яких має довгі ходильні ноги та сегментоване черевце, сполучене з головогрудьми широкою основою, а не стеблинкою. Найбільш поширеним видом в Україні є косарик звичайний. Покриви, як правило, дуже тверді, а хеліцери озброєні клешнями. Косарики не отруйні і не мають павутинних залоз. У них є залози, що виділяють рідкий пахучий секрет. Саме тому косариків майже не їдять хижаки. Сольпуги або фаланги – це павукоподібні, які не мають отруйних залоз і ніколи не снують павутину. Для захоплення і подрібнення їжі в них є потужні хеліцери. Більшість видів мешкає у степах, саванних пустелях усіх континентів і є ненажерливими хижаками. Удень сольпуги ховаються в глибоких норах, а ввечері виходять на полювання. Несправжні скорпіони – це дрібні павукоподібні, схожі на справжніх скорпіонів, але не мають довгого черевця та жала. Живуть під корою, у ґрунті, поширені у всьому світі, але люди рідко їх помічають. Звичайним представником є книжковий несправжній скорпіон, який живе в запилених книгах, гербаріях, колекціях тощо. Проте тут він абсолютно нешкідливий, оскільки винищує личинок молі тощо. Павукоподібні відіграють важливу роль у житті природних групувань. Як хижаки вони знищують комах, а самі є здобиччю для багатьох дрібних ссавців, птахів, ящерок, жаб тощо. Ґрунтові кліщі беруть участь у процесах ґрунтоутворення.
Павукоподібні, знищуючи комах шкідників сільськогосподарських та лісових насаджень, відіграють позитивну роль. Деяких хижих кліщів широко використовують у біологічній боротьбі зі шкідниками, особливо в закритому ґрунті. Чимало павуків завдають шкоди людині як отруйні тварини. Від укусів каракурта часто гинуть коні та верблюди, вони є небезпечними для людини. Небезпечною для людини є й отрута скорпіонів, що викликає почервоніння та набряк ураженого місця, нудоту й судоми. Серед павукоподібних є переносники захворювань, особливо небезпечними є кліщі. Найбільш відомий кліщі тайговий, кліщ собачий. Чимало кліщів є збудники захворюванням тварин і людей. Свербун коростяний, паразитуючи в товщі шкіри людини, є збудником корости. Постільний кліщ, живлячись злущеними частинками шкіри, є джерелом алергічних захворювань людини. Свербун коней, свербун собак, свинячий свербун паразитують у шкірі свійських тварин і можуть поселятися в шкірі людини. У домашніх умовах трапляються борошняні кліщі, які живуть у борошні, і сирні кліщі, які псують сир. Серйозними шкідниками рослин, особливо плодових дерев і кущів, є павутинні кліщі.